Усім привіт! Вітаю вас на каналі і, звісно, не з порожніми руками. Сьогодні ми приготуємо у корисному варіанті славнозвісне печивко біскотті. Воно смачне, на корисний мотив, дуже-дуже ситне і просто і легко готується. Тому зберігайте обов'язково рецепт, робіть, беріть з собою на роботу, як перекус, давайте дітям до школи або дитячого садку, тому що це дійсно смачно, це дійсно корисно і ситно. Ось двадцять три ось таких от, погляньте, апетитних, зі шматочками горішків, сухофруктів, печивка або чотириста сімдесят п'ять грамів. За лічені хвилини з простих інгредієнтів, які точно або всі, або більшість з них є у вас вдома. Смачно, дуже ароматно і корисно. Готуйте і нехай вам смакує. Ось тут. Натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все детально показую, як його зробити. Або ж ось тут, власне, під відео я залишу всі інгредієнти, температуру випікання, дивіться і вже готуйте. Ну що, саме час зробити перерву на каву. Ось, власне, залишки з вчорашнього обіду. Треба швидесенько скуштувати і бігти далі до роботи. Це дуже ароматно, це смачно. Вони м- пряні, ароматні, підпечені, смачні і дуже ситні. І ще вони мають ідеальну текстуру. Це не так просто, що сухарики, його не можна вгризти. Вони одночасно такі тверді, але й ніжні, розсипчасті. Зараз все побачите. Отже, кава чорна, без нічого, моя улюблена. Один отакий біскотті. Белісімо. Це просто супер. Або робіть так. Клас. Моя щира рекомендація, тим паче, це просто. Це смачно, ситно і корисно. Вам точно сподобається. Готуйте корисне біскотті з додаванням моркви, яку ви, до речі, можете замінити на тертий гарбуз. Також буде не менш смачно та корисно.
І пам'ятайте, що корисна їжа, вона повинна бути смачною. Усім смачного!